Зупинись на мить. Можливо, саме зараз твій рід хоче, щоб ти це почув. Дідух – це не солома. Це пам'ять, це рід. І це те, що тримає дім. Дідух – це не прикраса, це ключ. І не кожному його показують. Але якщо всередині щось відгукнулося, залишайся. Далі буде те, що не розповідають у школі. Що таке дідух і чому це більше, ніж різдвяна прикраса? Друзі, сьогодні ми торкнемося однієї з найглибших і найсильніших традицій українського народу. Традиції, яка старша за книжки. Дідух – символ роду і духу предків. Саме слово «дідух» походить від поєднання двох понять – дід – предок і дух – нематеріальна, вічна сутність.
Дідух – це дух дідів, дух роду, пам'ять поколінь, зібрана в одному образі. Він символізує для наших предків і для нас живий міст між поколіннями, сакральний оберіг і точка зустрічі трьох світів. Безперервність роду – це ідея про те, що рід не обривається зі смертю людини, а триває як живий ланцюг поколінь. Предки живуть у пам'яті, крові, традиціях. Живі несуть відповідальність за рід зараз. Достаток і благополуччя – це не просто багато грошей. Їжі й ресурсу вистачає без страху за завтра. Захист дому – це охорона простору життя, оберіг духовного дому. Присутність предків серед живих – це про невидимий, але відчутний зв'язок поколінь. Наші пращури вірили, у дні святок предки повертаються до своїх домівок, не як тіні, а як сила, мудрість і підтримка. І саме дідух стає для них оселею. Значення дідуха сьогодні. У сучасному світі дідух набуває ще глибшого сенсу. Сьогодні він символ національної ідентичності, символ стійкості українського духу, символ пам'яті про тих, хто віддав життя за цю землю. Коли ми ставимо дідуха в домі, ми не просто відтворюємо традицію, ми говоримо світу і собі. Ми пам'ятаємо, хто ми є і звідки наш корінь. Три світи.
У давньому світогляді слов'ян Всесвіт був трирівневим. І дідух відображає цю структуру. Нав – світ предків. Це пам'ять роду, коріння, кровна сила. Яв – світ живих. Наше життя, вибори, доля, щоденна праця.
Прав – вищий божественний порядок. Закони Всесвіту, гармонія, небесний задум. Дідух – це енергетичний портал, що поєднує ці три рівні в одному просторі – вашому домі. Матеріали для створення дідуха. Традиційно дідуха роблять із живих символів природи. Пшениця – життя і хліб. Жито – витривалість. Овес – сила і рух. Ячмінь – достаток.
Додають маківки для процвітання і захисту, лікарські трави, м'яту, полин для очищення, дубові гілки – символ мужності і сили роду. Це не випадкові елементи, кожен з них несе свою частоту і сенс. Процес заготівлі – стан свідомості. Колосся для дідуха не зрізають поспіхом, їх збирають у стані вдячності. Наші предки вірили, з яким станом ти торкнешся рослини, з таким станом вона увійде в твій дім. Тому важливі намір щирий, усвідомлення, для чого ти це робиш, спокій, робиш із повагою, внутрішня вдячність землі. Структура дідуха. Три яруси. Нижній ярус – нав. Це коріння роду. Його перев'язують червоними нитками, символ кровного зв'язку і життя. Середній ярус – яв. Тут різні злаки, квіти, трави, все, що виросло біля вашого дому. Це доля родини тут і зараз. Верхній ярус – прав. Прямі, високі колосся, спрямовані до неба. Це зв'язок з божественним порядком. Слова при створенні дідуха. Під час плетіння вимовляють слова-заговори. Як колос до колоса в'яжу, так рід до роду поєдную, щоб жила сім'я моя в любові, мирі та злагоді. Це не магія, це програмування наміру. Обряд занесення дідуха в дім. Святий вечір. Дідуха в дім заносить господар, коли на небі з'являється перша зірка, і промовляє: «Заходь, діду, на кутю, принеси в дім радість і силу роду, приведи з собою весь славний мій рід».
Дідуха ставлять на покуті, у найпочеснішому місті. Поруч – кутя, хліб, сіль, запалена свічка. Він залишається в домі протягом усіх 12 днів святок. Завершення циклу – прощання з дідухом.
Жоден сакральний процес не може тривати вічно. Потрібно вміти відпускати. Спалювання дідуха – це не знищення, а повернення енергії у Всесвіт. Ритуал. Спочатку колосся обмолочують, зерно змішують із посівним або віддають птахам. Рештки спалюють у родинному колі. І промовляють: «Предки наші, прийміть подяку, нехай дим цей іде до неба і несе благословення на новий рік». Дідух – це не минуле, це жива традиція. Коли ви робите його власними руками, ви вплітаєте себе у нескінченний ланцюг роду. І саме тоді дім наповнюється світлом, спокоєм і тихою, але сильною присутністю предків. Пам'ятай, знання не приходять випадково. Вони приходять тоді, коли людина готова їх почути. Підписуйся на канал «Таємниця числа». Тут ми розкриваємо сакральні коди, давні традиції і приховані сенси, які пробуджують пам'ять роду. Постав лайк, як знак подяки предкам. Напиши в коментарях, з якого міста або села твій рід. Нехай вони будуть почуті. І пам'ятай, ти знаєш більше, ніж думаєш.